Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі «Маркетинг». Сьогодні ми розпочинаємо вивчати четверту тему – визначення потреб і поведінки споживачів та вибір цільових сегментів. І зараз поговоримо про потреби, а саме їхню сутність, класифікацію та способи вимірювання. Вихідною ідеєю маркетингу є визначення та формування споживчих потреб. Відповідно, потреба – це відчуття нестачі чогось, що потрібне для підтримання життєдіяльності і розвитку організму, людської особистості чи суспільства загалом. Потреби можна розглядати під різним кутом зору, залежно від мети економічного, маркетингового чи психологічного аналізу. Саме тому створено чимало класифікаційних систем, які групують потреби за різними критеріями. В економічній науці і маркетингу розроблено навіть змістовні теорії, які класифікують групи потреб людей. Основні з них подані на рисунку. Перша, яку, я думаю, ви добре знаєте, це теорія Маслоу, де дослідник їх поділив на такі 5 категорій: фізіологічні потреби, потреби безпеки, потреби належності і причетності, потреби визначення і самоствердження і потреби самовираження. Існують і інші доволі цікаві теорії. Наприклад, теорія Альдерфера, яка поділяє всі потреби на три рівні. Перше – це потреби існування. До них умовно можна віднести фізіологічні потреби і потреби безпеки за Маслоу. Друга група – це потреби зв'язку, тобто якраз потреби належності і причетності. І до третьої групи він відніс потреби зростання, тобто це потреби визнання, самоствердження і самовираження. Третьою теорією є теорія Герцберга, яку ми також з вами вивчали на курсі історії розвитку управлінської науки, де всі потреби поділяють на дві групи, які Герцберг назвав фактори здоров'я і мотиваційні фактори. До факторів здоров'я він відніс політику і управління, технічне керівництво, оплата праці, взаємовідносини з керівництвом, умови роботи, тобто всі ті фактори, які впливають на співробітників і на клієнтів, але вони вважають їх такими, що мають бути постійно, тобто вони не приносять їм задоволення.
І друга група – мотиваційні фактори, тобто досягнення, визнання, процес роботи, відповідальність, просування, тобто ті фактори, які дійсно вважаються для співробітників або для споживачів чимось на зразок успіхів. А остання теорія, яку ми розглядаємо, це теорія Макклелланда, яка розподіляє всі потреби на три блоки. Перша – це потреби досягнення. Тобто люди хочуть щось досягати, відповідно, вони хочуть зростати, мати якісь проміжні результати. Друга – це потреби владарювання. Тобто зараз споживачі хочуть не тільки отримувати якісь товари або послуги, але ще надавати комусь допомогу. Тобто, щоб 5 гривнів чи 50 копійок з кожної покупки йшли на якісь блага або суспільні справи. І третя група – це потреби співучасті. Тобто це саме потреби у визнанні, самоствердженні і належності і причетності, тобто у спілкуванні. Є також чимало видів класифікацій, які визначають потреби за різними ознаками. Ми з вами розглянемо лише 4 такі класифікації. Перша – це класифікація потреб за критерієм раціональності. Тоді всі людські потреби ділять на дві частини – раціональні і ірраціональні. Раціональні потреби – це ті, що відповідають науково обґрунтованим і прийнятим у цьому суспільстві уявленням про розумне споживання. Ірраціональні потреби – це такі, що виходять за рамки уявлень про розумне споживання і набувають гіпертрофічних форм. Друга класифікаційна система – це класифікація потреб за критерієм часу. Їх також поділяють на дві групи. Перша – поточні потреби, тобто такі, які неодмінно мають бути задоволені, оскільки забезпечують просте відтворення робочої сили за тих чи інших умов. І перспективні потреби, такі, що орієнтуються на розширене відтворення робочої сили. Ця друга група є спонукальним мотивом подальшого розвитку виробництва.
Третьою системою є класифікація потреб залежно від суб'єкта, тобто типу спільності. Тут поділяють також на дві частини. Перша частина або блок – це суспільні потреби, тобто такі потреби окремих виробничих і соціальних груп чи верств суспільства загалом, які включають такі групи. Потреби виробництва – це можуть бути природні ресурси, земля, надра, ліси, вода, засоби праці, предмети праці, транспорт, виробнича інфраструктура, постачання, збут, кадри, тобто все, що потрібно для виробництва. І невиробничі потреби – це торгівля, освіта, охорона здоров'я, фізкультура, спорт, наукові та культурні установи, житлове і комунальне господарство, суспільне управління і безпека. До другої групи особисті потреби відносять потреби окремої людини чи сім'ї. Ще називають іноді домашні господарства. До них належать матеріальні блага, їжа, одяг, житло, культурні і побутові предмети, матеріальні послуги, комунальні, транспорт, ремонт, взуття, нематеріальні послуги, освіта, набуття досвіду, навичок, потреба участі в суспільному житті і так далі. Відповідно, в першу групу суспільні потреби входять у нас в основному компанії B2B сфери, у другу найчастіше B2C. Четверту класифікацію є особливою для маркетологів. Розглянемо цю класифікацію більш детально. І так, три потреби, групи потреб виділені окремо: абсолютні, перспективні і платоспроможні. Зараз зосередимось саме на них. Перша група – абсолютні потреби. Вони є абстрактними щодо конкретних споживчих вартостей і відображають потенційну споживчу силу суспільства. Тобто це загальні потреби у їжі, житлі, духовному розвитку і такому іншому. Абсолютні потреби людей різноманітні і складні. Проте загалом їхня кількість невелика, як у піраміді Маслоу або в інших теоріях. Найчастіше до абсолютних потреб відносять основні фізіологічні потреби в їжі, одягу, теплі, безпеці. Тобто не конкретно в якійсь там курточці або в якомусь реглані, а саме просто в одязі.
Або соціальні потреби, духовна близькість, вплив, прихильність. Чи особисті потреби, знання і самовираження. Це такі глибокі, складні потреби. Якщо така потреба не задоволена, людина відчуває себе також незадоволеною і прагне або знайти об'єкт, який здатен вгамувати цю потребу, або спробувати заглушити її. Друга група – це перспективні потреби. Це величезна кількість потреб, це найбільший маховик. Такі потреби мають відносний характер і відображають потреби в реальних предметах, якими суспільство володіє або може володіти в доступній для огляду перспективі. Її називають реальною споживчою силою суспільства. Наприклад, потреба в їжі, тобто це повністю різноманітний світ всіх продуктів харчування. Уявіть собі, наскільки їх велика кількість. Такі потреби виражаються в об'єктах, здатних задовольнити абсолютну потребу в той чи інший спосіб, відповідно до культурного рівня, притаманного конкретному суспільству або певній соціальній групі. Наприклад, літній людині базову потребу в спілкуванні може задовольнити телевізор або радіо, а молоді – нічний клуб або соціальні мережі. Прогресивний розвиток суспільства стимулює зростання потреб суспільства. Людей оточує величезна кількість об'єктів, які стимулюють їхню цікавість, інтерес, бажання. І, відповідно, маркетологи діють цілеспрямовано, стимулюючи бажання мати саме ці продукти, послуги чи ідеї. Третя група – платоспроможні потреби. Вони обмежені не тільки наявною товарною масою, тобто всім, що є в перспективних потребах, але й рівнем грошових доходів і цінами на товари. Тобто, грубо кажучи, з того всього в перспективних потребах платоспроможні попадають тільки ті, які ми можемо купити. По суті, це фактично реалізована споживча сила суспільства, тобто досягнутий рівень задоволення абсолютних і, відповідно, справжніх потреб, але тільки тими благами і можливостями, які є наявними на певний момент часу як результат суспільного розвитку.
Трошки відокремлено у нас стоять задоволені потреби. Тобто це ті потреби, які вже фактично задоволені. І маркетологи там найчастіше думають вже про інше. Як зробити так, щоб стимулювати покупку нових товарів, продуктів або ідей, або як зробити так, щоб зробити краще сервісне обслуговування. Отже, справжні потреби людей практично безмежні. Але людина може отримати тільки ті товари, послуги чи ідеї, які дають їй більше задоволення за мінімальних витрат. Причому сьогодні маркетологи оцінюють не тільки грошові витрати, але й часові, і навіть інформаційні. Основні чинники формування і задоволення потреб можна розділити на 5 груп: історичні, економічні, політичні, фізіологічні і географічні. Але їх не слід плутати із маркетинговим середовищем підприємства, тому що тут зовсім різні об'єкти. Якщо при маркетинговому середовищі компанії ми аналізуємо об'єкт нашу компанію, то основні чинники формування і задоволення потреб аналізуються через призму споживача, тобто людини, суспільства. Так, історичні чинники зумовлені певними традиціями, способом життя окремої людини, соціальної групи, народності або народу і виявляються через ставлення до їжі, одягу, житла, засобів пересування, предметів особистого споживання, різних культурних, правових, релігійних та інших духовних благ. Тут може бути досліджено аскетизм або релігійні традиції, моральний занепад або добробут. До економічних чинників відносять власність та різні речі, які виявляються через виробництво і нагромадження благ, їхній розподіл та перерозподіл. Передумовою виробництва благ є власність на засоби виробництва, тобто зосередження землі, капіталу, робочої сили у різних категоріях населення. Кожна з категорій власників має різні доходи, різний рівень задоволення, формує різні становища у суспільстві. Політичні чинники зумовлені часто профспілковим рухом, демократичними перетвореннями, які впливають на суспільний вибір.
Фізіологічні чинники зумовлені біологічною природою людини, географічні пов'язані з природним середовищем проживання, тобто кліматичні умови, запаси природних копалин, енергетичних ресурсів, родючість земельних угідь. Цю найзагальнішу систематизацію чинників добробуту можна доповнити та розширити іншими: освіта, охорона здоров'я, соціальні гарантії, законодавство, моральні основи суспільства тощо. На основі цих чинників часто формуються різні рейтинги, наприклад, такий як 10 найщасливіших чи найнещасніших країн світу. Отже, всі чинники, які зумовлюють добробут, тісно переплетені і взаємопов'язані між собою. Вони діють у системі, а їхня класифікація дає змогу визначити маркетологам місце кожного з них як реальної основи та джерел доходів. Для оцінки потреб використовують різні показники і методи. Серед основних показників можна виділити такі чотири. Перший – це оцінка величини окремих потреб. Їх розподіляють у натуральному і вартісному вираженні. Тут встановлюють нормативні значення окремих потреб, наприклад, в одязі чи взутті, і визначають такі потреби експерти. Друга оцінка може бути на основі визначення складу окремих наборів, блоків чи споживчих кошиків. Наприклад, формується склад споживчого комплексу «Відпочинок» або ж склад споживчого комплексу «Споживчий кошик» і так далі. Третьою методикою може бути оцінка системи переваг, тобто визначення, як той чи інший споживач оцінює міру задоволеності. Наприклад, що для нього важливіше – придбати спортивну куртку чи плащ? І останньою мірою оцінки є оцінка рівня задоволеності окремих потреб. Наприклад, рівень задоволення потреб у духовних благах, тобто скільки треба книг на одну особу, або скільки творів мистецтв і тому подібне. Для цього використовують різні методи. Основні з них наведені на слайді. Це метод ранжування, визначення міри переваг, панельні опитування, бюджетний метод, метод спостережень, метод поточних запитів, економіко-математичні методи і математико-статистичні методи.
У маркетологів існують певні метрики для розрахунку ступеня задоволеності абсолютних потреб і перспективних потреб. Так, ступінь задоволення у суспільстві абсолютних потреб за того чи іншого розвитку виробництва визначається як співвідношення абсолютних і перспективних потреб. Тобто, по суті, це як рейтинг. Тобто, скільки конкурують перспективних потреб за одну абсолютну потребу. А ми знаємо, що абсолютних потреб мало, але вони дуже змістовні, а перспективних потреб величезна кількість. І так, наприклад, абсолютна потреба одна, потреба в їжі один. А скільки ж у нас буде перспективних потреб? Друга формула характеризує ступінь задоволення перспективних потреб. Тобто фактичне споживання поділяємо на перспективні потреби. Фактичне споживання, чисельник буде знов-таки менший. Тут ми будемо змагатися за те, щоб знайти собі місце під сонцем, тобто, щоб споживачі саме обрали наш продукт, наш товар, нашу послугу, нашу ідею і купили її серед всіх інших перспективних потреб. На цьому ми завершуємо дане питання, але нагадую, що маркетинг – це не теорія, а постійна практика. І тому для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. Які рівні потреб за ступенем реалізації виділяють маркетологи? Друге. Чим відрізняються перспективні і платоспроможні потреби? І третє. Навіщо маркетологам вивчати абсолютні потреби людей? Дякую за увагу і до зустрічі!